Вітаю вас на каналі Топ Школа. З вами я, Олександр Борисович. І сьогодні у нас черговий відеоурок для 8 класу геометрія і тема площа трикутника. Наш урок традиційно складатиметься з трьох частин. Перша частина теоретична, я поясню сьогоднішню тему. Друга частина практична, розв'яжемо декілька задач. І третя частина – це у нас будуть тести, які дозволять нам з вами зрозуміти, наскільки добре чи дуже добре ви зрозуміли сьогоднішню тему. Отож, не гаємо часу і розпочинаємо. Як я і обіцяв, розпочнемо ми з теорії. Ну, що таке трикутник, я сподіваюся, ви знаєте, да? Три точки, які з'єднані між собою трьома відрізками, причому два відрізки лежать на одній прямій. Пам'ятаємо. І ще що слід нам згадати, що таке висота. Висотою трикутника називається перпендикуляр, опущений з вершини трикутника на пряму, що містить протилежну сторону трикутника. Ось, будь ласка, у мене є трикутник АБЦ. З вершини Б я провів висоту BH. Оскільки у трикутнику вершини 3, то можна провести три висоти. Так само можна провести три медіани, три бісектриси, але сьогодні вони нас не цікавлять. Цікавить саме висота. Чому нас цікавить висота? Тому що площа трикутника дорівнює півдобутку сторони на висоту, що проведена до даної сторони. Півсума – це 1 друга, а це у даному випадку сторона, яка буде множитись на висоту BH. Якщо в мене в задачі буде сторона АБ і висота BH, я їх не зможу перемножити. Мені буде потрібна тоді висота, проведена з точки С до прямої АБ, до сторони АБ. Ну і відповідно до, якщо буде сторона БЦ, то буде потрібна висота, проведена з точки А. Зрозуміло, да? Що ми можемо використовувати тільки ту сторону, до якої проведена висота. І йдемо шукати площу. Далі. Є ще декілька формул для окремих випадків трикутників. От, наприклад, прямокутний трикутник, у ньому є кут 90 градусів, і якщо домалювати, то вийде у нас прямокутник. Площа прямокутника – це А помножити на Б, довжину на ширину. У прямокутного трикутника це будуть катети, да? Ну, тільки у нас ж половина трикутника. Можна уявити, що АБ – це діагональ, якщо був би прямокутник. Тому і площу прямокутного трикутника можна знайти як півдобуток його катетів. А це множимо на БЦ і ділимо на 2.
Тільки для прямокутних трикутників. Для різностороннього трикутника з іншими кутами таке не спрацює. Площа рівностороннього трикутника обчислюється за формулою S дорівнює А в квадраті корінь із 3 поділено на 4, де А сторона трикутника. Рівносторонній трикутник має рівні сторони. От для нього теж вивели окрему формулу. Так, вона дещо складна, але тим не менш. Її можна використовувати. З цим розібралися. І тепер спокійнісінько переходимо до розв'язування задач. Задача номер 1. Сторона трикутника дорівнює 4 см, а висота проведена до цієї сторони 6 см. Знайдемо площу цього трикутника. І так, у мене є трикутник АБЦ, висота є. Значить що? Сторона у нас 4 см, висота проводиться до цієї сторони 6 см, тому спокійно використовуємо формулу, яку щойно вивчили. 1 друга АЦ помножити на BH. Перемножили і отримали 12 см квадратних. Написали відповідь, ми молодці, перша задача розв'язана. Друга задача. Гіпотенуза прямокутного трикутника дорівнює 25 см, а один з катетів 7 см. Знайдемо площу трикутника. Роблю малюнок. Значить, згадую, для того, щоб знайти площу прямокутного трикутника, слід знати два катети. А у нас є тільки катет і гіпотенуза. Що робити? Боже мій, теорема Піфагора нам у цьому допоможе. За теоремою можна знайти гіпотенузу. Да, якщо відомо два катети, ну якщо один катет невідомий, але відома гіпотенуза, ну без проблем підставимо і знайдемо. Від квадрата гіпотенузи віднімемо квадрат відомого катета. Підставили числа, обчислили, вийшло 576. Але 576 це АБ в квадраті. Тож видобуваємо корінь з 576, це вийде 24 см. Задача розв'язана? Ні. Чому? Тому що нам треба було не катет знайти, а площу. Ну то скористаємося формулою для прямокутного трикутника. 1 друга АС помножити на АБ. Один катет помножили на другий, поділили на 2, отримали 84 квадратних сантиметри. Площа такого трикутника. Вправа номер 2 виконана. Рухаємося далі. Вправа номер 3.
Сторона трикутника вдвічі більша за висоту, проведена до неї. Знайдемо цю сторону, якщо площа трикутника дорівнює 64 см квадратних. Так, значить, що у нас відомо? Що у нас є просто якийсь трикутник, у якого є висота і сторона, але ми не знаємо конкретно в числах. У нас тільки сказано, що сторона вдвічі більше за висоту. Але відомо, що є площа. Окей. Нехай у нас висота х, тоді сторона, до якої вона проведена, у два рази більше, 2х. Я знаю формулу для обчислення площі. 1 друга АС помножити на Б. У мене є значення площі, у мене є значення АС, у мене є значення висоти. Я маю рівняння, яке я можу спокійно розв'язати. 1 друга помножити на 2 це буде 1, х помножити на х буде х в квадраті дорівнює 64. Тобто х дорівнює 8. Супер. Значить, що нам треба було знайти? Сторону, а не просто х. Через х ми позначали висоту, 8 см ми знайшли, а це у 2 рази більше, значить 2 помножити на 8 – 16. Супер. Отак ми розв'язали обернену задачу. Не площу шукали, а за допомогою площі знаходили необхідну для нас величину. І так, з цим теж впоралися. Домашнє завдання. Напишіть в коментарях, як зміниться площа трикутника, якщо його висоту збільшити вдвічі. Поміркуйте і обґрунтуйте свою відповідь. За правильні відповіді з мене вподобаєчка. Ну а зараз нас чекає невеличка музична пауза, після якої будуть комп'ютерні тести, отож не перемикайтеся. І так, трішечки відпочили, помилувалися такою великою кількістю зелені, такі квіти гарненькі, да? І будівля однієї зі шкіл України. От, я сподіваюся, що це дуже гарна, суперова школа, і там працюють гарні вчителі і гарні учні. Да? Ну що ж, помилувалися, рухаємося далі, бо комп'ютерні тести самі себе не вирішать. Так, тести проходжу я, вводжу своє ім'я, пишу так. Написав, починаємо тестування. Площа прямокутного трикутника дорівнює, бачите, немає слова, його катетів. Півсумі, півчасті, піврізниці, півдобутку. Ну, звісно ж, півдобутку.
Площа прямокутного трикутника дорівнює півдобутку його катетів висоти гіпотенуз. Прямокутний трикутник, ну згадуємо, звісно ж, катетів. Що тут А, Б, Б, С, А, С? Це сторони, висоти, медіани, вершини. Ну, звісно ж, це сторони. Що може бути простіше? Що таке КЦ? Бісектриса, медіана або висота. Угу. Якщо кути однакові, то це бісектриса. ЛН. То така ЛН? Медіана, бісектриса, висота. Ну, дивимось, відрізок ЛН ділить КМ на два рівні відрізки. Значить, це у нас точно медіана. Так, є. Що таке АБЦ? Вершини, медіани, висоти, сторони. Ну, <laughs> це ж вершини, це ж очевидно. Медіана ділить сторону навпіл. Правильно, висота перпендикуляр. Правильно, бісектриса ділить кут навпіл. Ідеально, все правильно, одразу. Не треба нічого чіпати, так і залишаємо. Ми ж розумні учні, не будемо робити помилку в таких ситуаціях. Площа рівностороннього трикутника обчислюється за формулою. І є 4 варіанти. Можете натиснути паузу і уважно розглянути. Яка з формул правильна? Звісно ж, перша. Площа трикутника дорівнює сторони на висоту, що проведена до даної сторони. Півдобутку, піврізниці, півчасти, півсумі. Ну, я скажу, що півдобутку. Так, площа трикутника дорівнює півдобутку сторони на що? Медіану, бісектрису чи висоту, що проведена до даної сторони. Звісно ж, висоту. Так, хто така ЄФ, якщо тут значок такий, це позначка перпендикулярності. Якщо перпендикулярність, то це мова про висоту. У мене 10 балів, я молодець. Всі ті, хто дивляться мої відеоуроки від самого початку до самого кінця, теж великі молодці. Дивимося звіт. Тема, хто проходив, коли проходив, скільки тривало тестування, скільки запитань, скільки відповідей, оцінка. Помилок немає, аналізувати нема що. Тому спокійнісінько рухаємося далі. І так, і так, і так. Якщо вам сподобалось моє відео, тисніть трикутну вподобаєчку. Вам не складно, мені приємно. Розповідайте про відеоурок та канал Топ Школа своїм друзям у реальному житті, у віртуальному житті. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити вихід нових відеоуроків. Вдячні глядачі можуть підтримати проект гривнею. Реквізит є в описі до відео. Це дозволить мені надалі випускати для вас безкоштовні відеоуроки. Також приєднуйтесь до мене у Facebook, фотки в Instagram, допомагаємо з домашнім завданням В Viber. Ну, а смішні відосики, звісно ж, у TikTok. Де ж їм ще <laughs> бути. На сьогодні в мене все. Щиро дякую за увагу. На все добре і до побачення. Бонусне завдання для тих, хто додивився відео до кінця. Напишіть, будь ласка, в коментарях великими літерами «Квадратна медіана».